Двох черкаських хлопців, які потрапили у полон до терористів на Луганщині, впізнали їхні рідні. Нагадаю, Олександр Осейко та Дмитро Половинка до рук ополченців втрапили шістнадцятого липня під час наступу на блокпост в Маринівці, що на Луганщині. Відео їхнього допиту з'явилося у мережі минулого тижня. Тепер родичі черкаських бійців шукають допомоги в усіх небайдужих, щоб повернути своїх синів та чоловіків додому.
Обращаюсь к тем, у кого наши сына, пожалуйста, будьте милосердны и верните нашего, наших детей домой.
Одного з них, Олександра Осейка, вдома чекає маленька донечка.
Мого чоловіка Осейка Олександра Леонідовича шістнадцятого липня під час бою на блокпосту Маринівка Донецької області забрали у полон. Я звертаюся до всіх мешканців України, Донецької і Луганської області. Прошу, хто що знає, може, хтось має якусь інформацію.
Допоможіть матері повернути сина, а, а дочці папу.
Я обращаюсь ко всем жителям Украины, Луганской и Донецких областях. Пожалуйста, помогите мне найти сына и вернуть его домой. Дима, сынок, мы очень тебя любим и очень ждем тебя домой. Возвращайся к нам поскорее.
Додам, що черкаських бранців готові визволити земляки. Таку заяву зробив очільник області. Якщо знадобиться, говорить Юрій Ткаченко, то черкащани скинуться грішми для викупу.